Настає восьма неділя за Пасхою, День Святої Троїці, той день, коли Дух Святий зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків. Перша апостольська проповідь, народжується церква, і потім апостоли йдуть з проповіддю Євангелія по всьому світу. Те, що сталося в День П'ятидесятниці, важко дуже піддати звичайному опису. Чому? Хоча б за те, що апостоли, які є глашатаями премудрості Божої, були звичайнісінькими рибалками. От уявіть собі, шановні глядачі, що ви підходите до річки, де сидить такий професійний рибалка, і підходите і намагаєтеся дізнатися якусь інформацію на теми богослов'я, філософії, просите поділитися і релігійним досвідом. От що з цього вийде? Чи багато інформації ви отримаєте? Тоді те саме і сталося, що найвищу мудрість Божу, мудрість життя проповідали немудрі рибалки. І апостол Павло трохи пізніше скаже: Бог вибрав безумне світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. І Бог вибрав неблагородне у світі, і погорджене, і незначне, щоб знесилити значуще. Це був той час, коли весь ізраїльський народ з нетерпінням чекав, згідно своїх містично-національних переконань, приходу політичного переможця Месії, який повинен був визволити народ Божий від поневолення язичників римлян і, більш того, покорити всі інші народи під ноги їх. Але Ісус свідчив про зовсім інше. Він говорив, що Його царство не з цього світу, не звідси. Він проводить серію приповістей, з яких видно, що політичних нюансів немає ніяких у його царстві. Але час йшов, наближалися вже дні його страждань. Він каже, Господь, що я входжу в Єрусалим, я буду страждати, мене скоро вб'ють і через 3 дні воскресну. І ось два брати з числа апостолів йому кажуть: Господи, так дай нам сісти один праворуч, а інший ліворуч у Твоєму царстві. Тобто, говорячи нашою такою вже сучасною мовою, вони просять зайняти найближчі міністерські посади у майбутньому месіанському царстві. От, і інші, решта апостолів, обурились на них. Чому? Ну, можна здогадатися, вони ж теж цього хотіли, але ж мовчали, терпіли. А тут так, от, так грубо, безтактно ці брати поступили. Отже, така реакція апостолів, виходить, що ніхто із них так і не зрозумів цілі приходу Сина Божого на землю. Місії Месії, якщо так можна висловити. І от Господь у відповідь говорить, що так, тут, у цих земних царствах князі володіють над народами, люди панують над людьми, а хто йде за мною, то такого не може бути.
Якщо хто хоче між вами стати великим, то нехай буде вам слугою. А хто лиш хоче між вами бути першим, хай буде вам рабом. І далі Ісус пояснює, чому це так. Бо Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і дати свою душу як викуп, тобто як іскупління за багатьох. Ну, проходить тиждень, остання зустріч з учнями, з апостолами, таємна вечеря. І тут виникає та сама суперечка. Хто ж із нас є більшим? Як не дивно, Господь знову повторює вже ті самі вищезгадані слова. І далі ми бачимо прояву їхнього маловір'я, якщо не сказати взагалі безвір'я. Я навмисно акцентую на цьому, щоб показати, що апостоли були простими людьми з звичайними характерними немічами, слабостями. І от апостоли, ці, почувши про Воскресіння Христа від жінок-мироносиць, вони не повірили цьому, а заховалися в одному домі, боячись переслідувачів. Але воскреслий Господь, коли двері були зачинені, з'являється, стає посеред них і дає мир і заспокаюючи їх немічні душі. І так от 40 днів воскреслий Господь ходив між апостолами, з'являючись їм, благовіствуючи. І коли вже останній раз, в останній день він збирає на горі, то апостоли зрозуміли, що щас має статися щось особливе. І от Ісус почув такі слова: «Господи, чи не тепер Ти відновиш царство Ізраїля?» Отже, як бачимо, і перед Вознесінням апостоли очікували якогось політичного перевороту, земного царювання. Але Господь Ісус є Цар Небесний, тому Він возноситься в небеса. Перед тим, як вознестися, Він сказав учням, наказав їм нікуди не виходити з Єрусалима і до тих пір, поки не вони задягнуться силою звище, поки не прийде інший утішитель, Дух. Ну, він сказав, яким чином він має прийти, коли прийти. Сказав: чекайте, но вони чекають. І так вони чекали протягом 10 днів. І, мабуть, у той час, коли вони очікували оцього утішителя, в їхніх душах сталася дуже велика переміна. Вони нарешті зрозуміли, що коли тепер Ісуса з ним не стало, що ось Він же був їхньою єдиною опорою, надією. А тепер без нього вони тільки відчули неміч свою. І зрозуміли, що всі ці дискусії на тему, хто є більший, хто є вищий, хто є більш праведний, хто є найпочесніший, це все безглуздя. Бо колись Ісус сказав, хто себе понижує, той піднесений буде. І блажені вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. І ось тоді, саме тоді, коли це все созріли для цього умови, Дух Небесний сходить на землю. Дух Христів сходить на тих, хто прагнув Його.
Раптом почався з неба шум, наче подув буйний вітер, і наповнив усю оселю, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожного з них. Усі наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, так як Дух велів їм говорити. Отже, апостоли отримали на той час великий дар говорити і благовіствувати іншими мовами, різними мовами тих народів, які прийшли у святе місто для вшанування Дня П'ятидесятниці. Вони, звичайно, це бачачи і чуючи, не могли приховати своїх здивувань. Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? І от першим, хто вийшов на проповідь Воскреслого Христа, був апостол Петро. І ця проповідь мала таку силу, що змусила здригнутися серцям багатьох і прийняти хрещення у Христа. І таких знайшлося близько 3000. Мужі ізраїльські, послухайте на ці слова. Ісуса Назарянина, мужа, засвідченого вам від Бога силами, чудесами і знаменнями, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. І його Бог воскресив, звільнивши від муки смерті. І чому ми всі є свідками. Це є той самий Петро, який ще не так давно говорив: «Я не знаю його», і тричі відрікся від нього. От що сталося. Петро, відчувши неміч свою, придбав мужність. А придбавши мужність, він придбав духа. А де Дух Божий Господній, там свобода, говорить Святе Письмо. От під час недільного урочистого богослужіння ми просимо, щоб Дух Святий зійшов на нас, щоб стати нам теж спільником Його благодаті. А це можливо лише тоді, коли у нас не буде виникати питань, хто більше, хто менше. Коли ми побачимо свої, не свої уявні достоинства, а свої немочі, свої помилки, свої гріхи. Коли у нас виявиться мудрість в будь-який час сповідувати ім'я Христове, коли буде мудрість всім прощати. І тоді настане та сама омрійна свобода, свобода від гріха, і тоді прийде Дух. Нехай же Господь нам допоможе перебороти гординю і марнославство, щоб таким чином оновити наші душі, які би наповнилися своєю благодаттю.